Командний хірошутер. Як часто ми за ці роки чули таке словосполучення, і як часто такі проекти закривались, не проживши й року. І сьогодні у нас на огляді один із представників такого жанру – FragPunk. В основі його геймплею лежить звичайнісінький всім відомий режим із закладанням бімби на мапі із двома сайдами на дві команди по 5 людей із набором самої звичайнісінької зброї та персонажів із різними скілами. Що ще потрібно? А потрібні карти, і вони у нас є, бо це якраз основна механіка, яка виділяє FragPunk поміж інших конкурентів. За допомогою карт ми можемо збільшити голови ворогам, заблокувати один сайт або навіть заборонити на один раунд всю зброю, окрім ножів. І ще велика кількість різноманітних карт, які будуть певним чином впливати на наш геймплей. Але чи вистачить цієї фічі з картами, щоб утримати гравців надовго у FragPunk? Так зразу і не скажеш, бо у грі є як і хороші нові ідеї, так і просто жахливі рішення, які можуть стати фатальними для цього проекту. Тому давайте дивитися на все по порядку. Привіт, любі друзі! Радий, що ви дивитесь це відео. Якщо ви не підписані, то можете абсолютно безкоштовно підписатись на канал, щоб я вже нарешті досяг відмітки у мільярд підписників. Дякую. І так, FragPunk – це геройський шутер 5 на 5 з унікальною механікою карт, розроблений студією Bad Guitar, про яку я навіть нічого не знайшов у гуглі. А видавцем і співвласником цієї гри є китайська студія NetEase. І це є як і плюсом, так і мінусом. З одного боку, NetEase – це величезна компанія з нереальною кількістю грошей, і вона за потреби зможе підтримувати гру на плаву і не дасть їй здохнути. А з другого боку, NetEase – це компанія, яка в основному націлена на китайський ринок, займається мобільними іграми і робить з них дрочильні для викачування грошей. А також не забуваємо, що це китайська компанія, а китайці комуністи, а комуністи хто?
Ти що, пенопласт, блядь?
Засуджую максимально комуністів. FragPunk розповсюджується по моделі Free-to-Play, та у день релізу піковий онлайн досяг 100 тисяч людей, що, як на мене, досить хороший показник, тому я і вирішив спробувати цей новий шутер. Тим більше зараз і так немає в що пограти. І перше, чим нас зустрічає FragPunk, це досить перегружене головне меню з великою кількістю різних бонусів, пропозицій щось купити та таке інше. І деякі гравці навіть жалілися, що не могли навіть з першого разу знайти, де кнопка Play, а вона ось тут. Та давайте на неї натиснемо. І нашій увазі представлені декілька режимів. Основний це Shard Clash, тобто режим із закладанням бомби, у який ми в основному і будемо грати, та у ньому будемо апати свій рейтинг у рейтингових іграх. Далі йдуть аркадні режими по типу дезматчу, всі проти всіх, підтвердження вбивства, та ще є такі фанові режими, як тільки на снайперках, однакові персонажі, одне ХП та інші. І ці режими є не постійними, а змінюються через певний проміжок часу, тому менше шансів, що вони вам набриднуть. Також є досить прикольний режим, який мені сподобався, це режим із зараженням, або так званий зомбі-режим. Хто грав в CS або Call of Duty, той пам'ятає його.
Але давайте все ж таки повернемось до основного режиму, бо іменно в ньому гравці проводять більшу частину свого часу, і іменно в цьому режимі є одна дуже велика проблема, яка може просто вбити цю гру, про що ми поговоримо згодом. І так, на початку кожного раунду у нас є на вибір три рандомні карти, і кожен з гравців може використати зароблені під час раунду кристали, щоб разом купити якусь карту. А взагалі карт у грі 169, але таких, які б сильно впливали на геймплей, небагато. Наприклад, є карта, яка робить голови ворогів більшими або ваші меншими. Також, якщо ваша команда, наприклад, погано грає в атаці, то якщо пощастить з рандомом, ви можете вибрати карту, яка поміняє команди місцями. Ну а якщо ваша команда взагалі не вміє стріляти, то можна вибрати карту, яка зробить наступний раунд тільки на ножах. Ну і сама дивна, на мою думку, карта, яка чим сильніше ти кричиш в мікрофон, тим більше вона додає тобі швидкості. І ще багато інших, всі я, звичайно, перечисляти не буду, але повірте, що ці карти є неповторними та додають певного фану в гру. Але тільки фану, бо так як появляються ці карти абсолютно рандомно, то ви ніяк не зможете якось стратегічно їх використати під час матчу, щоб законтрити свого противника або його карти. Я думаю, розробникам потрібно тут трохи пропрацювати цей момент, щоб зменшити фактор випадковості і зробити підбір карт більш продуманим, бо, на мою думку, ця механіка з картами має досить великий потенціал, але зараз в такому вигляді це відчувається більше як весела штука, яка додає тобі певні бонуси. Ну і не забуваємо, що FragPunk це все ж таки шутер, тому, як не крути, основою геймплею залишається стрільба. І як на мене, вона реалізована тут просто ідеально. Це для мене саме краще, що є у грі. Стрільба в FragPunk є досить простою, тут немає якогось складного паттерну віддачі в зброї, немає ніяких зайвих ефектів, які б заважали цілитись, тобі не задирає ствол до неба під час стрільби, все летить саме туди, куди ти цілишся, можна сказати, що стріляєш з лазера. Погравши пару годин, навіть такий нубас в шутерах, як я, привик до віддачі і зміг без проблем стріляти в зажим навіть на далекій відстані і навіть попадати, і навіть в голову, представте собі. Звичайно, комусь така стрільба може здатись нудною та занадто аркадною. Це далеко не Valorant чи CS, тут немає різних патернів віддачі для кожної зброї, яку потрібно навчитись контролювати. Тут у FragPunk в нас все трохи казуальніше і націлене більше на створення динамічних перестрілок. І можу сказати, що в плані геймплею тут все відчувається як щось середнє між CS, де вам потрібно вдумливо переміщатись по карті, чекаючи всі можливі місця, де може появитись ворог, і Call of Duty з високою динамікою та аркадною стрільбою.
Ну і FragPunk це все ж таки хірошутер, тому до вище сказаного тут ще додаються і скіли наших персонажів, або як вони тут називаються, лансери. На даний момент їх тільки 13, але всі лансери різні і кожен із них по-своєму корисний і може виконувати різні ролі. Свого досвіду можу сказати, що на мою абсолютно суб'єктивну думку, у кожній команді завжди потрібні нітро, бо за допомогою її робота-розвідника можна давати корисну інфу своїм тімейтам, сонар, яка буде ставити сонар і підсвічувати всіх ворогів в радіусі дії, а також дуже корисним є Спайдер. Ну так, ім'я трохи дивне, але от навики його дуже корисні, особливо телепорт, який за грамотного використання може зробити вас дуже мобільним. Ну і його смішна трапа, яка телепортує ворога у точку біля спайдера, і таким чином можна когось просто чікнути ножем, що в мене вийшло декілька разів, подивіться, як це прикольно. Ну а моїм любимим лансером є Патоген. Блін, ще одна дивна назва. У мене взагалі враження складається, що я читаю якусь не дуже вдалу локалізацію гри. Так от, Патоген – це єдиний хілер у грі, яка за допомогою своєї гранатки може лікувати союзників та себе. Окрім цього, може поставити стінку, щоб організувати оборону або перекрити дверний прохід. А третій скіл – це калюжа з грибом, яка буде дамажити ворогів, що у неї вступають. І таким чином по хітмаркеру можна зрозуміти, звідки йде ворог. Звичайно, що зрозуміти, звідки йде ворог, можна і по звуку, але не у випадку FragPunk, бо, на жаль, звук тут працює жахливо. А іменно звук кроків. А як ви знаєте, чути звуки ходьби у іграх такого жанру є дуже важливим, а тут з цим проблема. Бо коли ти стараєшся вслухатись у звуки і зрозуміти, з якої сторони ходить противник, то ти будеш чути, що він ходить всюди. Бо кроки ворогів і твоїх союзників накручені просто по максимуму, і немає різниці, він топає за стіною чи двома стінами, ти все рівно будеш чути його кроки так, ніби він десь біля тебе. Гучність звуку взагалі ніяк не залежить від стін, відстані чи поверху, на якому знаходиться джерело звуку. Особливо ця проблема проявляється, коли хтось ходить під тобою або над. Тут взагалі звук не дає тобі ніякої інформації. Ну і вже як почали говорити про проблеми, то ось вам сама більша – боти. Так, не дивлячись на досить великий онлайн, у матчах інколи зустрічаються боти, цілі команди ботів. І не просто у стандартному режимі, але і у рейтинговому. Так, ви все правильно почули, вас у рейтинговому режимі може кинути проти цілої команди ботів. Виявити їх можна наступним чином. Дивимось у історію рейтингових матчів і бачимо, що наш суперник награв менше години. А я вам нагадаю, що попасти в рейтингову гру вам потрібен 30-й level, і за годину його ніяк не апнути. Ну і по поведінці тут теж можна дуже легко зрозуміти, що проти тебе грають боти, ну і за тебе теж.
І очевидно, що багато людей в інтернеті скаржаться на ботів, бо це реально портить враження від гри. Але насправді тут ситуація набагато гірша, бо проблема навіть не в ботах як таких, а в тому, що це ціла технологія, яку спеціально додали в гру, і вона має свою назву Engagement Optimized Matchmaking, тобто матчмейкінг, націлений на утримання. Кому цікаво почитати більш детальніше із ссылками на різні джерела, то на Reddit є невеличка стаття про це, я залишу на неї посилання. Але якщо коротко, то гра спеціально кидає менш успішних гравців у матчі проти ботів, щоб дати їм легку перемогу і таким чином подовше утримати людину у грі. Тобто підбір гравців тут базується не на вашому скілі чи рейтингу, а на успішності. І багато гравців замітили, що десь після трьох або чотирьох програшів вас кидає у матч проти ботів. Ну і звичайно, що дехто таким чином абузить собі рейтинг, спеціально програючи у стандартних режимах 2-3 катки, а потім заходить у рейтинг і попадається з великою ймовірністю проти ботів. Але так довго робити не вийде, бо, за словами гравців, ця система працює тільки на низьких рангах і в стандартному режимі. А як тільки ви апнете ранг золото, то матчів з ботами майже немає. Але все рівно мені не дуже приємно, що розробники таким брудним методом стараються утримати гравців і завоювати їх лояльність. А ваша лояльність так-то дуже сильно потрібна розробникам, щоб потім продати вам якийсь донат, якого у FragPunk велика кількість. Тому система завоювання лояльності тут дуже агресивна. Тобі постійно будуть давати різні подарунки, бонуси, зайшов в гру, получи подарунок, зіграв матч, ось тобі скінчик і таке інше. Хто грав в Genshin або в якийсь там PUBG Mobile, той розуміє, про що я говорю. Абсолютно за любий пук вам будуть давати різні подарунки, головне, щоб ви подовше знаходились у грі. І, можливо, потім навіть потратили гроші, а тратити тут є на що. Два види батл пасів, підписка по типу як в Fortnite, лутбокси, стікерпаки, скінчики на зброю, скінчики на персонажів, які такі манять, щоб ви їх купили, а також велика кількість різних дрібничок по типу шляп, браслетів, брелоків, кілкаунтерів і стікерів, за допомогою яких можна навіть собі зробити власний скін. Ось подивіться, який красивий вентилятор можна сюди наліпити. Але я б не сказав, що така велика кількість донату — це щось погане для гри, бо вона все ж таки free-to-play і розробникам якось треба монетизувати свою працю. А донат у грі чисто декоративний, і без цих всіх скінчиків можна повноцінно грати в гру і не бути обмеженим в контенті. Більшість наліпок, брелоків, кілкаунтерів та навіть скінів на зброю можна получити безкоштовно, просто граючи в гру. До речі, в описі під відео я залишу коди активації, за які можна получити різні бонуси у грі. Це вам в якості подяки за те, що додивились так далеко відео. Ну і от такий получився огляд. Не дивлячись на мінуси, які я озвучив, мені гра насправді дуже сподобалась. Я рідко коли граю в шутери, а особливо у змагальні, але FragPunk мені дійсно зайшов в плані зручної стрільби, приємного візуалу та просто гра дуже фанова. Пишіть в коменти свої думки, якщо грали вже, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую вам, що додивились відео до кінця.